Усім привіт! Сьогодні поговоримо про один, ну, дуже унікальний гаджет. От уявіть собі кишеньковий пристрій, який може бути та чим завгодно. Хочете – ігрова консоль, хочете – інструмент для кодингу. Звучить цікаво? Тоді поїхали розбиратися. І ось він, герой нашого сьогоднішнього огляду – Mecha Comet. І ні, це не просто черговий смартфон чи якась портативка. Це, знаєте, такий собі швейцарський ніж, але для гіків, розробників і взагалі всіх, хто любить технології. Вся суть у його неймовірній гнучкості. Так у чому ж його магія? А все просто і водночас геніально. Модульність. В основі лежить такий собі магнітний інтерфейс. Це означає, що можна просто клац і приєднати іншу функціональну панель, тобто модуль. Давайте подивимося, що це нам дає. От, наприклад, беремо модуль Gamepad. Приєднали, і все. Mecha Comet тепер справжня ретро-консоль. Тут вам і D-pad, і всі потрібні кнопочки. Просто мрія для любителів емуляторів і старих добрих ігор. Або, скажімо, є ностальгія за старими добрими К П К з фізичними кнопками, нема проблем. Ось вам модуль клавіатура. І це не просто клавіатурка, а повноцінна Q M K-сумісна, ще й з підсвіткою. А для зручності є навіть вбудований трекпад. Ну круто ж! Ну а це, це вже іграшка для серйозних ентузіастів і розробників – панель G P I O. Уявіть її як шматочок Raspberry Pi, який можна приєднати до кишенькового комп'ютера. Тут є сорокапіновий роз'єм, як у малинки, і навіть CAN Bus інтерфейс. Це, по суті, відкриває двері у світ залізних проєктів. Можна підключати що завгодно. І от що виходить. Основа одна, а пристрій щоразу інший, залежно від того, який модуль підключили. Справжній трансформер, але у світі кишенькових П К. Від ігор до програмування один крок, точніше, один клац. Добре, з модулями розібралися. Це справді вражає. Але що ж там усередині? Яке залізо всім цим керує? Давайте зазирнемо під капот. Так, що ми тут маємо? По-перше, екран. І це не абищо, а майже чотиридюймовий AMOLED. Картинка має бути соковитою. Далі пам'ять. Оперативки можна вибрати від двох до восьми гігабайт. А для файлів тут взагалі цікаво. Є вбудована пам'ять e M M C, але є і слот для нормального, швидкого M два S S D. Дуже гнучке рішення. А що з процесором? Тут є вибір. Можна взяти базовий I M X вісім M Plus, його вистачить для більшості завдань, а можна доплатити за I M X дев'яносто п'ять. І це вже серйозніший камінь. У нього і ядер більше, і, що найголовніше, графіка вдвічі швидше. Тобто, якщо в планах запускати щось важке або грати в ігри, вибір очевидний.
Але знаєте, залізо – це ще не все. Найцікавіше в цьому проекті – це не гігагерци чи гігабайти, це його філософія, ідея, що за ним стоїть. Пристрій працює на своїй операційній системі Mechanix O S. Вона зроблена на базі Fedora, але найцікавіше для технарів – її оболонка написана на Rust і працює через Wayland. І все це заточено саме під цей маленький екранчик. Тобто все має працювати швидко і плавно. І ось тут ми підходимо до головної фішки. Проект повністю відкритий. І мається на увазі повністю. Розробники виклали у вільний доступ не тільки код операційної системи, вони виклали схеми плат, кад-файли корпусу, все. А що це означає? А те, що будь-хто може взяти ці файли, щось змінити, надрукувати на три де-принтері свій власний модуль і поділитися ним зі світом. Це просто неймовірно. Юридично все це закріплено відкритою апаратною ліцензією від CERN. Якщо по-простому, це означає, що, купуючи цей пристрій, отримуєш його по-справжньому. Можна його розбирати, вивчати, ремонтувати, модифікувати. Повний контроль над своїм гаджетом. У наш час це велика рідкість. Звісно, за таким сміливим проектом мають стояти не менш сміливі люди. Тож хто вони, творці Mecha Comet? А стоїть за всім цим стартап Mecha Systems Incorporated. Його заснував Шуайб Марчант, а основна команда розробників знаходиться в Індії. Ну а для виходу на Kickstarter вони зареєструвалися в США. І вони не соромляться називати свій проект індійською революцією у світі кишенькових П К. Досить амбітно. І щоб підкріпити свої амбіції, вони дають одну дуже серйозну обіцянку. І ця обіцянка – цифра сім. Сім років. Саме стільки вони обіцяють підтримувати пристрій, це й запчастини, і оновлення софту. Погодьтеся, для стартапу з Кікстартера це дуже-дуже серйозна заява. Ну і найголовніше – що, де, коли. Зараз проект на Kickstarter збирає гроші. Ціна для перших щасливчиків стартує приблизно зі ста вісімдесяти дев'яти доларів. Це за базову версію, звісно. А от чекати доведеться довго. Перші пристрої планують відправити аж у травні дві тисячі двадцять шостого року. Так, це проект на перспективу. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Mecha Comet – це не просто ще один гаджет, це скоріше ідея, маніфест, погляд на те, якими технології могли б бути – відкритими, модульними, повністю під нашим контролем. І це, звичайно, змушує задуматися, а може, саме за такою повною кастомізацією і відкритістю і є майбутнє наших персональних пристроїв.